Суперб приїхав на зміну подушок двигуна. Машина шикарна просто, дуже мені подобається. Дизайн. Має шикарний зовнішній вигляд, в салоні теж класний, комфортний. Суперб 17-го року в салоні. Дуже подобається мені ця машина. Маємо дисплей з навігацією, з медіа. Це є DSG у нас, 2-літровий дизель. Ось. Дуже такий акуратний, класний, зручний. От, на стелі, курва, молоток приліпили. В разі чогось, щоб вибити скло при аварії. Ось. Що у нас ззаді твориться? Ззаді нічого особливого нема. Двохзонний клімат. Ну, простенько, дуже простенько, але дуже стильно, гарно і зручно. Ось його подушки. По Лемфьордеру це є права, то є підрамник по мейлі. І це є теж та коротенька, що йде від коробки до підрамника. Теж по мейлі. Ось така вона. А праву, та, що на коробці, замінили вчора. Не було як зняти відео, але воно було так добре розбито. Ось. Ось я спеціально вам знайшов подушку з тої шкоди, що вчора мінялась, та, що на коробці. Взагалі він був на вібростенді, бо йому зліва щось стукало. Я шукав довго, не міг знайти. Він поїхав на вібростенд. На вібростенді йому сказали поміняти опорний підшипник з лівої сторони, але стойки, опори і опорні підшипники мінялися. Я міняв, і вони нові, вони ніфіга не наїздили. На вібростенді сказали опорний. Ну, я взяв на дурака, в мене був опорний з такої машини нормальний, поставив, нічого не змінилося. Ну і почали копати далі, вирішили поміняти подушки, бо вони і так підуставші, машина вже 250 тисяч наїздила. Ну, як би вже пора. Трохи вже був і люфт мотора, але вібростенд по подушках нічого йому не сказав, не показав. Ну, в результаті вирішив почати з подушки коробки. Ось вона, да? Зараз.
Як би то вам показати? О. Дивіться. Ось така подушка на коробці, яка важить до хіра. Питання, як вібростенд не зміг її показати. Ну і ми її поміняли, стук пропав. Я дуже радий, клієнт теж. Ну і ми вирішили замінити решта вже всі, бо тому що оправа теж трохи підуставша, нижня в підрамнику чуть потріскана, то вже замінити всі і буде надовго їздити. Це і правильно. Тому ось оце є права, це є підрамник і оця довга нижня ще кусочок. Зараз будемо міняти, потім, якщо не забуду, знімлю вам вже старі, покажу, як виглядали. Ну але оця, це, звісно, жесть. Ну, як така подушка може тримати коробку, блін, на шкоді, блін. Тож вага. Бачите? Ніфіга вона розбита, от і стукала. А щоб ви розуміли, якщо цікаво, в Супербі вже і в восьмому Пасаті та подушка інакше виглядає, вона вже, ну, ось така от вона є, да? А в попередніх моделях вона інакша. На жаль, я не маю що вам показати, але щоб ви розуміли, вона ніфіга не ходить. Вона реально там раз на 10-15 тисяч вилітає, бо там її конструкція сама, ну, така недопрацьована. От в тих моделях вже новіших вони допрацювали, поставили ось таку подушку, і вона реально вже вихожує. Так що такі у нас справи. Значить, ось наша моторна подушка права. Вона ось тут знаходиться під розширювальним бачком. Його відщолкуємо, відкручуємо три гайки кріплення, два болта і одна гайка кріплення паливного фільтра. І ось тут є, значить, два болта на 16, два на 18 і один ось тут на 13, вже його відкрутив. І не обов'язково потрібно піддомкратити мотор. Ось зняли ми ту подушку. Ну, так, в принципі, нічого не бракує. Вона є в нас масляна. Ось тут масло. Але вже якщо міняємо дві, то треба міняти і третю. Значить, ось наша подушка підрамника. Так то їй не дуже бракує. Має трошки тріщини. І тут от Друга подушка. Ось вона. І от весь підрамник, який ми зараз будемо знімати і нести на прес. І ось підрамник я вже зняв, але зламалися мені болти, блін. Два болта на стабілізаторі. Зігнили капець. Ось тепер грію, щоб пробувати якось їх викрутити, блін. Зараз сфокусую, покажу, які вони гнилі. Блін, не видно. О, бачите? Який він гнилий, от і, блін, зламався. Отак то. Зараз нагріємо, може викрутимо. Дамо другий. Ось один викрутили шпильковертом. О. Шпильковертом викрутили, зараз будемо другий гріти викрутити. Трошки треба попшикати, бо нагрілося, щоб втулка не пішла. О. Ось так само цю сторону нагріли, попшикали. Беремо шпильковерт. Зараз. О. Пішло. Пішло. От, і, до речі, втулки стабілізатора на тих всіх машинах, бачите, вони є завальцовані ось тут. Оце все завальцоване. І коли їх треба міняти, вони, в принципі, ходять 300 штук. Але все рівно приходить момент, коли їх треба міняти. То ми оце розсверлюємо. На цьому покажу. Оцих два розсверлюємо. Знімаємо нижню частину, ось цю. І тоді розділяємо, виходить, оцей весь кронштейн, бо по заводу, якщо так брати, втулок нема. Йде стабілізатор у зборі з втулками. От, і ми це розсверлюємо, це і оце. Знімаємо нижню частину того кронштейна, знімаємо втулку, ставимо нову і просто скріпляємо докупи і затягуємо болтами. Так воно з нерозборного робиться у нас розборне. Шпильковерт порішав. Тепер два болтика знайти і все буде класно.
Але то гниляк, то капець. Машина то навіть не стара. Дивіться, який болт. Ну, болт тримає стабілізатор. Закінчив з тим супербом, подушки всі нові, поміняли. Виліз момент. Крім того, що болти поламалися, при запресовці тріснула оця подушка. То якраз верхня, вона є з різьбою. Ось тут вона мені трісла. Через те, що вона йде, її взяли по фірмі Мейлі. І вона, ну мало того, що фірма така собі, вона в діаметрі десь на 2 мм 3 є грубша, і через то вона трісла, бо дуже груба пластмаса. Я вже її сточував, як має бути, а вона трісла. Нової нема в наявності. По оригіналу може бути на завтра за 3 тисячі, бо продаються вони комплектом разом з нижньою. А Мейлі аж на післязавтра. А машина завтра ввечері їде далеко. Вони інакші, як бачите, вони не такі, як на п'ятій шкоді. І на старіших моделях вона тут має випуклість ось цю. І вона, та випуклість, заходить сюди. Тобто ця ще похожа, бо це, щоб ви розуміли, оце є дві подушки за п'ятої шкоди. Ось одна і друга. Ось вона є. Це є п'ята шкода. Ось. А це є суперб. Новіший. Тобто вони не підійдуть. Якщо в когось колись таке станеться, не дай Бог. Ну, підкажу, як я вийшов з тої ситуації. Це канає на верхню подушку, та що з різьбою. Взяв від А5 шкоди. Взяв від А5 шкоди верхню, ось таку же, нову, вона не дорога відносно. Сточив, все. І отут от треба трошки підігнати. Ось тут. Ось тут боки підігнати, ось тут. І трошки ось тут треба підігнати. Я фрезою взяв, пройшовся, так підганяв. Зараз я вам покажу. Так підганяв, щоб ось ця подушка, іменно ось це, зайшло сюди. Досить легко зайшло. І отвір співпадав. Бо тому що воно саме по собі від В5 трошки менше, і воно, як бачите, ось не влазить. Я трошки розточив, воно все гарно залізло. Відповідно, ця сідає зверху. І виходить у нас в сумі, в принципі, те саме. Тобто, якщо в когось трісне верхня подушка, та що різьбова з різьбою, то можна взяти від п'ятої шкоди, чуть підігнати, і все буде добре. Ну, якщо трісне нижня, то тут вже нічого не зробиш. Від п'ятої вона вже не підійде, бо в п'ятій вона без різьби. Ну, без різьби, а без того цинзлика, без того горбика. Там зовсім інша подушка. Так що такі то справи. Суперб готовий, поїде. Так що заходьте на канал, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні!